Іван-царевич та красна дівиця, ясна зірниця. Був собі цар і цариця, а у них три сини. От їхня мати цариця та ніколи з дому не виходила. Стали сини в школу ходить, почали з них в школі сміятись, що їхня мати ніколи з палацу не виходить. Вертаються вони додому та й скаржаться матері, що як з них у школі так сміються через неї. Вона ото взяла та раз і вийшла. Де не взявся чорний ворон з чорного царства і підхватив її, поніс. Пожурились вони трохи, а там і кажуть: «Благослови нас, тату, підемо ми матері шукати». Цар знарядив їх і отпустив. От ідуть вони, ідуть, аж дивляться, стоїть хатка. А в тій хатці бабка. Вони до тієї бабки: «Чи не знаєш, бабко, як пройти до Чорного ворона з Чорного царства?» «Ні, каже, не знаю, хіба моя прислуга знає». От як свисне, як крикне, біжить всякий звір, вовки, леви. «Чи не знаєте ви, питає, шляху до Чорного ворона з Чорного царства?» «Ні, кажуть, не знаємо». Пішли вони далі. Ідуть та ідуть. Аж стоїть друга хатка, а в тій хатці бабка. «Чи не знаєш ти, бабко, шляху до Чорного ворона з Чорного царства?» «Ні, каже, не знаю, хіба моя прислуга знає». Зараз як свисне, як крикне, біжить всякий гад, і ящерки, і гадюки. «Не знаєте ви, питає, де шлях до Чорного ворона з Чорного царства?» «Не знаєм, кажуть. Пішли вони далі. Аж стоїть знов хатка, а в тій хатці третя бабка. «Чи не знаєш ти, бабко, де шлях до Чорного ворона з Чорного царства?» «Ні, каже, не знаю. Може, моя прислуга знає». От як свисне, як крикне, летить всяка птиця, орли, горобці, шуліки, гави. «Чи не знаєте, питає, де шлях до Чорного ворона з Чорного царства?» «Ні, кажуть, не знаємо. Хіба, може, Тирка знає». А то в неї була така вже тиркава та задирнака птиця, що з одним тільки крилом. «Послать, каже, по неї». Зараз метнулись, притаскали її. «Знаєш ти, де шлях до Чорного ворона з Чорного царства?» «Знаю, каже. Так одведи оцих людей та гляди мені прямо до правдокрасної дівиці, ясної зірниці, а не то і друге крило одріжу. От подякували вони та й пішли.
А Тирка попереду, то скоком, то летом, попереду них та привела. Аж стоїть вогнений щит, так вогнем і пашить. Тепер, каже Тирка, прощайте, йдіть собі сміло. Старші ж брати злякались та й зостались, а Іван-царевич пішов та їм наказав: ждіть, каже, або мене, або матері, а хто-небудь вже з нас та прийде. Війшов він у той щит, щит розступився, Іван-царевич і пройшов. От іде та йде, коли стоїть палац. А на воротях шість левів, язики повисолоплювали, пити хотять. Він зачерпнув води, сам напився і їх напоїв. Вони йому поклонилися та й пропустили. Пішов він у той палац. Аж там спить красна дівиця, ясна зірниця. Він, як з дороги наморився, схилився на руку та й заснув. От вона як прокинулась та до нього. Ухватила шаблю, хотіла зарубати, а далі одумалась: він мене не рубав, за що ж я його буду? Розбудила його, стала питати, чого він сюди зайшов. Та чорний ворон з чорного царства та украв нашу матір. Так я й цей прийшов, щоб її діставати. Тож, каже мій батько, іди ж ти до другої сестри, та тебе направить. Подякував він і пішов. Приходить, аж стоїть другий палац, а на воротях дванадцятеро левів. Роти пороззявляли, язики повивалювали, пити хотять. Він зачерпнув води, сам напився і їх напоїв. Вони йому поклонилися, пропустили. Війшов він у той палац, коли там ще краща красна дівиця, ясна зірниця. Він полюбувався нею, схилився на руку та й заснув. Вона прокинулась за шаблю та до нього. А далі, за що ж я його буду рубати? Він же, як я спала, мене не рубав? Розбудила його, розпиталася. Ти ж, каже, наш тепер брат. Ото погуляли. Іди ж ти, каже, до третьої сестри. Попрощались, він і пішов. Приходить аж знов палац, а коло нього вже двадцять чотири леви на воротях. Роти пороззявляли, язики повивалювали, пити хотять. Він зачерпнув води, сам напився і їх напоїв. Вони пропустили його. Пішов він туди, аж там ще красивіша дівиця, ясна зірниця. Він полюбувався нею, схилився на руку та й заснув. От і ця хотіла його зарубати, та одумалась, розбудила. А як розпитала, дає вона йому яблучко. На, каже, це яблучко, та де воно покотиться, та іди за ним прямо, якраз і дійдеш. От подякував він і пішов. А те яблучко й привело його якраз у воронів двір. Пішов він туди, аж там і мати. Здрастуйте, мамо. Здрастуй, сину.
От побалакали, розпиталися, вона й дає йому швайку та булаву. Стань, каже, он за тим стовпом. То ворон, як прилетить та сяде на стовпі спочивати, то й не побачить тебе. От заховався він за тим стовпом, аж ось і ворон летить. Сів на стовп і озирається, чи не побачить де чогось з'їсти, та й побачив його. Хе, каже, ось і закуска є. А він: берешся, псине м'ясо, подавишся. Я сам тобою закушу. Чорний ворон як кинеться до нього, а він отскочив та йому на спину. Ту швайку угодив і булавою все потяга. Як поніс же його ворон, вже і під хмари, і за хмари, і він усе булавою його почащає. Та бив, бив, аж поки той упав і лопнув. Пішов тоді він до матері. Вбирайтеся, каже, мамо, будемо в свій край подаватись. От мати убралась, запрягли вони вогненну коляску, тих красних дівиць позабирали і поїхали. Тільки не доїхали до вогненного щита. Іван-царевич їм розхвастався, що ось то він і сам без вогненної коляски пройде крізь той щит. Ті ж своєю коляскою проскочили, а він і зостався. Ходив він, ходив, блудив, блудив, а далі й дума: вернуся на старе місце, може, хоч що поїсти знайду. Прийшов, аж нічого немає, саме тільки те яблучко, що менша красна дівиця дала. Сів він та й заплакав. Аж тут, де не вискочить, стрижений Іван. А ти чому плачеш, пита? Та нема в мене нічого, одне тільки яблучко. Чого ж тобі треба? Давай його сюди. Зараз покотив те яблучко, з'явились напитки, наїдки і три музиканти грають. Пообідали вони. Стрижений Іван і каже: ходім заберем коні і поїдемо до тебе. Полізли в погріб, розбили дванадцятеро дверей, порвали дванадцятеро цепів, вивели двох коней, як вогонь. Як посідали та як поїхали, не вздріли, коли той вогнений щит, і пролетіли. А ті його два брати, як приїхали вже до них мати й красні дівиці, побачили, що немає Івана Царевича. Це ж подумали, вже його і до віку не буде. Та й наказали матері і дівицям, щоб вони сказали, що то вони їх врятували. От вернулись додому, давай весілля грати. А на той самий час приїздить Іван-царевич із стриженим Іваном. Ото як приїхали, напитали собі десь квартирку в солдата та й прислуховуються, що люди говорять. А ті готуються до весіллів, красні дівиці не хотять за них, кажуть, у нас і плаття такого, як треба, нема. Як зробити таке плаття, як у нашого батька було, та не глядячи, та не міряючи, точка в точку, строчка в строчку, тоді підемо. Скликають вони тоді всіх кравців, усіх швачок, ніхто не береться. А стрижений Іван і каже до того солдата: іди берись.
Той одмагається: ні. Іди, каже, й вимагай мірку золота. Солдат погодився, пішов і показався, а стрижений Іван на коня та туди, у Чорне царство, забрав там їхні плаття, а вдосвіта й дома був. На, каже вранці солдату, неси. Красні дівиці, як подивились, та одна на одну тільки морг-морг, а нічого не кажуть. От поодягали. Ще, кажуть, якби нам до цього плаття та черевички. Кинулись вони до шевців. Знов ніхто не береться, вони до солдата. Солдат відмахується, а стрижений Іван: берись, каже, та вимагай багато золота. Поки солдат раду брав, то стрижений Іван у Чорне царство злітав і їхні черевички привіз. Побачили їх красні дівиці, ще дужче зраділи. Він, кажуть, десь тут. Ну тепер, кажуть, зробіть нам ще по такому ж платтячку. Вони сказали, що хотять не тільки платтячко, а ще й платочок. Роби такий самий. Стрижений Іван, як дізнався, і до світу, і платочки притаскав. Тоді давай красній дівиці до того солдата допитувати, хто та й хто усе це поробив. От він і розказав. Вони тоді до царя: он хто, кажуть, нас врятував, а це злодії. Прикликали його, розпитали, аж так. Тоді цар їх до неуків прив'язав та й відпустив. А Іван Царевич собі найменшу забрав та й живуть. Там горіло три фонарі, ішли три пани, лежало троє яблучок, одне мені, друге Лазареві, а третє тому, хто казки казав.